Відкриваючи в Шевченкові все більше земного, людяного, ми дедалі більше сягаємо його геніальності. У житті поета було велике відчуття любові, що окрилювало його і надихало на творчість.
Я Оксана Коваленко, перше сильне почуття Тараса, сусідська дівчинка, яка часто витирала його сльози, втішала. Смеркає, пізній час, та де ж і справді той Тарас? Іще хвилинку почекаю, а потім спать, сама не знаю. Тарасе, гей, іди сюди, та швидше, швидше но йди.
Оксанко, ти мене чекаєш?
Ти де ходив, ну й наробив же ти біди.
Біди якої?
Де ти був, гармидеру було багато, от мати лаялась, а тато пішли тебе шукати, і Катря теж.
Та я ж прийшов оце ще тільки.
Звідкиля ти дуриш, га?
Та щоб я так дихав, коли я дурю, ген звідтіля, ходив побачити край світу.
І де ж той край далеко?
Так, пройти три лан великий жита, а далі гай, а там байрак, а далі поле і могили, а там уже і світу край.
А ти дійшов?
Ні, та через гай був перейшов, бо чув що сили, та пострічався з чумаками. Куди, питають, ти мандруєш супроти ночі? Ти ж малий, ще в полі, кажуть, заночуєш, і вовк ще з'їсть тебе страшний.
Ой, лелечко, як лячно.
Що, лячно, тільки не мені.
Чумак пустив тебе чи ні?
Куди так пізно, необачно? Він питає: хлопче, ти звідкіль? З Кирилівки, кажу. Він каже: ну й маєш, та це ж за двоє миль назад. Він каже: тут блукаєш? Ні, іду туди, де світу край.
Який сміливий ти, і вовка тобі не страшно.
Звісно, ні.
Там світа край, ну розкажи ж, тебе діждалась я на силу, а ти про це чомусь мовчиш.
Ну що ж казати, над землею схилилось низько небо там, де сонце стрінеться з зорею і ляже потім спочивать.
Та де ж, хіба там є домівка?
Ну глянь, така велика дівка, того не знає, що стоять стовпи залізні там, де треба, а на залізні ті стовпи обперто міцно стріху неба. Ти розумієш, синій дах, ну дах той синій, синя стеля, по ній скрізь зорі кришталі, там стежина, ти знаєш звідки?
Звідки?
З раю, і зірочки, і злото, і срібло.
А де ж той рай, чи ти не знаєш?
Чому ти так собі гадаєш? Проте я знаю все село, що рай на небі, там, де мама.
Тарасику, ти той? Ти плачеш? Не плач, Тарасику, не треба. Казала ненечка мені, що бачить мати все це з неба. І Бог пошле тобі талант. Побачиш, любий, виростеш, поберемося і будемо купочці жити і день, і два, і цілий рік.
Не день, не рік, а цілий вік.
Неначе сниться, красні сни, тополя, хата, вишня, квіти.
І ми самі собі пани, як схочемо, так будем жити.
Я Катерина Піунова. Після заслання душу Кобзаря заполонило відчуття самотності. Він почав дедалі більше подумувати про одруження. Згодом, повертаючись із фортеці, він зупинився в Нижньому Новгороді, де познайомився зі мною, шістнадцятирічною актрисою, закохався, почав частіше відвідувати нашу родину. Згодом попросив у батька руки. Я була щаслива і відчувала, що з кожною зустріччю не відчуваю його чужим. Мені хотілося кинутися до нього, обняти, але грізні материні очі показали на двері. Мені хотілося кинутися з хати, батьки йому відмовили. Так, ти був старшим від мене, Тарасе, на двадцять вісім років. Що скажеш, Тарасе?
Оженіть, будьте ласкаві, писав я своїм друзям на Україну, а то таки пропаду бурлакою на чужині. Чи так, чи сяк, але я маю одружитись, бо проклята нудьга скине мене зі світу. Мрія створити сім'ю не покидає мене. Якби з ким сісти, хліба з'їсти, промовить слово, то воно б, і хоч як-небудь на сім світі, а все б таки якось жилось. Та ба, нема з ким. Світ широкий, людей чимало на землі, а доведеться одиноким, в холодній хаті кривобокій або під тином простягтись. Або ні, треба одружитись, хоча б на чортовій сестрі, бо доведеться одуріть самотині. Пшениця, жито, на добрім сіялись лану, а люди так сі й пожнуть і скажуть, десь його вбито сердешного на чужині. О горе, о горенько мені!